Всім привіт! Сьогодні хочу показати, як ми обробляємо картоплю. Взагалі, якщо пам'ятаєте, ми садили одну ділянку 30 березня, іншу на тиждень пізніше. Було тоді в відео дуже багато питань про картоплю, про сорт Беллароза. Я думаю, можливо, комусь буде цікаво, як він зійшов, взагалі, який стан картоплі, тому зараз вам все покажу. І ми вже картоплю один раз підгорнули. І зараз обробляємо міжряддя. Ніякі гербіциди ми не вносимо, ми вирощуємо для себе і на продаж також. Зимою ми продавали людям їсти, зараз ми також продаємо ще картоплю на насіння. Переходимо до обробітку міжрядь їжаками. Ось такі саморобні їжаки тато зварив. Будемо зараз чіпляти до плуга, мотоблоком будемо обробляти. Фрези ось ці тато знімає і покажу вам, як воно в роботі виглядає. Ми вже картоплю підгорнули і зараз будемо обробляти.